Вони легко вгадують боєприпаси і знають, що не можна чіпати залишені речі. Діти, чиє життя змінила війна, вчаться протистояти сучасним небезпекам. Українські рятувальники разом із UNICEF розробили програму, що в ігровій формі допомагає формувати реакцію на надзвичайні події.
У кущах, на полях, де трави по коліна, сховалась страшна і небезпечна міна. От що таке міна, ви знаєте.
Такі вони діти великої війни. Навіть наймолодші легко впізнають вибухонебезпечні предмети. Завдання спільного проєкту від UNICEF та Служби з надзвичайних ситуацій – не просто розказати дітям про сучасні ризики, а програти реакцію на ситуації, що загрожують життю.
Ти вже не кажеш дитині так, ти повинен робити те-то, те-то, ти це робиш в ігровій формі. Це не просто там якийсь віршик повчити, це ті знання, які можуть врятувати їм життя. Служба порятунку, ми слухаємо, що у вас сталося?
У нас во дворе пожар.
Як вас звати?
Вова.
А за якою адресою ви живете?
Украина.
Зменшимо радіус.
Тренінг відбувається у безпечному просторі для родин, які через війну змушені були покинути свій дім. Сину Катерини з Харкова лише 5 років, і він чимало знає про небезпеки війни.
Іноді, коли сирена, і іноді навіть коли проїде машина якась дуже така грузова, і він завжди каже, то вибух чи ні. Ну, це його турбує більше вибухи, літаки, які він чув у Харкові. А так, ну, там про міни, про вибухівку. Він цього не бачив і він про це не питав. І сьогодні він дізнався більше, чим, мені здається, знав.
Діти вчаться не чіпати покинуті іграшки, не заходити у заборонені зони, зокрема і на пляжі. А ще приміряють на себе ролі рятувальників.
Вот теперь, когда я поняла, что такое психолог, ну, рятувальник, я поняла, что я хочу быть психологом, который помогает детям.
Проте є запитання, на які дорослі відповісти не змозі.
Ми нікого не трогали, але на нас напали все одно. Мене це дуже нервує.
Та діти лишаються дітьми навіть попри війну, вміють сміятися і радіти.
Модная кепка и защитная кепка.
Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.